Північноатлантичний договір. Вашингтон, округ Колумбія, четверте квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Сторони цього договору підтверджують свою відданість цілям і принципам Статуту Організації Об'єднаних Націй та своє прагнення жити у мирі з усіма народами і урядами, сповнені рішучості захистити свободу, спільну спадщину своїх народів і їхню цивілізацію, засновану на принципах демократії, свободи особистості і верховенства права, прагнучи сприяти стабільності і добробуту в Північноатлантичному регіоні, вирішивши об'єднати свої зусилля для здійснення колективної оборони та підтримання миру і безпеки, уклали між собою такий Північноатлантичний договір. Стаття один. Сторони зобов'язуються, як це визначено у Статуті Організації Об'єднаних Націй, вирішувати всі міжнародні спори, учасниками яких вони можуть стати, мирними засобами і таким чином, щоб не ставити під загрозу міжнародний мир, безпеку та справедливість, а також утримуватись у своїх міжнародних відносинах від погроз силою чи застосування сили у будь-який спосіб, несумісний з цілями Організації Об'єднаних Націй. Стаття два. Сторони сприятимуть подальшому розвитку мирних і дружніх міжнародних відносин, зміцнюючи свої незалежні інституції, домагаючись кращого розуміння принципів, на яких ці інституції засновані, та створюючи умови для забезпечення стабільності і добробуту. Вони намагатимуться усувати конфлікти у своїй зовнішній економічній політиці та сприятимуть економічному співробітництву між окремими або між усіма учасниками договору. Стаття три. Для забезпечення ефективнішої реалізації цілей цього договору сторони, діючи окремо чи колективно, шляхом постійного і ефективного удосконалення власних можливостей та взаємодопомоги, підтримуватимуть і розвиватимуть свою індивідуальну та колективну здатність протистояти збройному нападу. Стаття чотири. Сторони консультуватимуться між собою щоразу, коли на думку якоїсь із них виникне загроза територіальної цілісності, політичної незалежності або безпеці будь-якої із сторін. Північноатлантичний договір, стаття п'ять. Сторони погоджуються, що збройний напад на одну або кількох із них у Європі чи Північній Америці вважатиметься нападом на них усіх. І, відповідно, вони домовляються, що в разі здійснення такого нападу кожна з них, реалізуючи своє законне право на індивідуальну чи колективну самооборону, підтверджене статтею п'ятдесят один Статуту Організації Об'єднаних Націй, надасть допомогу тій стороні або сторонам, які зазнали нападу, і одразу здійснить індивідуально чи спільно з іншими сторонами такі дії, які вважатимуться необхідними, включаючи застосування збройної сили з метою відновлення і збереження безпеки у Північно-Атлантичному регіоні. Про кожний такий збройний напад і про всі заходи, вжиті у зв'язку з цим, буде негайно повідомлено Раду безпеки О О Н. Такі заходи будуть припинені після того, як Рада безпеки вживе заходів, необхідних для відновлення і підтримання міжнародного миру та безпеки.
Північноатлантичний договір, стаття шість один. Визначення території, які охоплює стаття п'ять, було переглянуто статтею два Протоколу Північноатлантичного договору про вступ Греції та Туреччини, підписаного двадцять другого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. При застосуванні статті п'ять збройним нападом на одну або більше сторін слід вважати збройний напад, здійснений на територію будь-якої з сторін у Європі чи у Північній Америці та Алжирські департаменти Франції, на територію Туреччини чи на острови під юрисдикцією будь-якої з сторін, розташовані в зоні Північної Атлантики на північ від тропіка Рака. шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року Північноатлантична Рада констатувала, що від третього липня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року не застосовуються відповідні положення цього договору, які стосуються колишніх французьких департаментів в Алжирі. На збройні сили, кораблі чи літальні апарати будь-якої із сторін, які перебувають в межах цих територій або в якомусь іншому регіоні Європи, де на момент набуття цим договором чинності були розміщені окупаційні війська будь-якої з сторін, а також у Середземному морі чи в зоні Північної Атлантики на північ від тропіка Рака. Північноатлантичний договір, статті сім дев'ять. Стаття сім. Цей договір не зачіпає і не повинен тлумачитися як такий, що будь-яким чином зачіпає права і обов'язки сторін, які впливають для них як держав-членів із Статуту Організації Об'єднаних Націй, чи головну відповідальність Ради безпеки ООН за підтримку міжнародного миру і безпеки. Стаття вісім. Кожна сторона заявляє, що жодна з чинних міжнародних угод між нею та будь-якою іншою зі сторін чи будь-якою третьою державою не суперечить положенням цього договору і зобов'язується не укладати жодних міжнародних угод, що суперечать цьому договору. Стаття дев'ять. Цим договором сторони засновують Раду, в якій кожна з них буде представлена для розгляду питань, пов'язаних з виконанням цього договору. Рада буде організована таким чином, що її можна буде скликати швидко і в будь-який час. Рада створить такі допоміжні органи, в яких вона може мати потребу. Зокрема, вона негайно створить Комітет оборони, який рекомендуватиме засоби для виконання статей три і п'ять. Північноатлантичний договір, статті десять та одинадцять. Стаття десять. Сторони можуть за одностайною згодою запросити приєднатися до цього договору будь-яку іншу європейську державу, здатну втілювати у життя принципи цього договору і сприяти безпеці у Північноатлантичному регіоні. Будь-яка запрошена таким чином держава може стати стороною у цьому договорі шляхом передачі свого документа про приєднання на збереження урядові Сполучених Штатів Америки. Уряд Сполучених Штатів Америки повідомить кожну із сторін про депонування у нього кожного такого документа про приєднання.
Стаття одинадцять. Цей договір повинен бути ратифікованим, а його умови виконуватись усіма сторонами згідно з їхніми відповідними конституційними процедурами. Ратифікаційні грамоти у найкоротший термін мають бути передані на депонування уряду Сполучених Штатів Америки, який повідомить усі інші сторони, що підписали цей договір, про кожне депонування. Договір набуде чинності для тих ратифікаційних грамот більшості сторін, які його підписали, у тому числі ратифікаційних грамот Бельгії, Канади, Франції, Люксембургу, Нідерландів, Великобританії та Сполучених Штатів Америки, а для інших держав він набуде чинності з дати депонування їхніх ратифікаційних грамот. Договір набув чинності двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року після депонування ратифікаційних документів усіх сторін, що його підписали. Північноатлантичний договір, статті дванадцять чотирнадцять, стаття дванадцять. Через десять років після набуття договором чинності або в будь-який час пізніше цього терміну сторони, якщо того вимагатиме будь-яка з них, проведуть спільні консультації з метою перегляду цього договору, враховуючи чинники, які на той момент впливатимуть на стан безпеки та миру в Північно-Атлантичному регіоні, у тому числі появу нових універсальних чи регіональних угод, укладених згідно зі Статутом ООН, і спрямованих на підтримання міжнародного миру і безпеки. Стаття тринадцять. Через двадцять років після набуття договором чинності будь-яка із сторін має право припинити свою участь у ньому через рік після передачі повідомлення про денонсацію урядові Сполучених Штатів Америки, який поінформує уряди інших сторін про депонування кожного повідомлення до про денонсацію. Стаття чотирнадцять. Цей договір, тексти якого англійською і французькою мовами мають однакову силу, зберігатиметься в архіві уряду Сполучених Штатів Америки, його належним чином завірені копії будуть передані цим урядом урядам договірних сторін. Північно